Всім привіт, це ігри до столу. І в цьому відео я хочу поговорити про Gloomhaven рольову гру. Це дещо, над чим розробники оригінального Gloomhaven працюють вже кілька років. І те, що було б цілком очікуваним. Gloomhaven – це в першу чергу Dungeon Crawl, і його часто називали D&D без майстра. І взагалі він, на мою думку, є найближчим до рольової гри з того, що я бачив серед звичайних настілок. Додаємо докупи, що він 5 років протримався в топ-1 Board Game Geek, тому я зовсім не здивувався анонсу повноцінної настільної рольової гри в сетінгу із механіками Gloomhaven. Розробники запустили величезний кікстарт, і в рамках нього ми вже отримали друге видання оригінального Gloomhaven, безліч релевантного стафу, міні-Gloom, Buttons and Bugs, на підході мініатюри і, найголовніше, власне, рольовка. Як бейкеру, мені регулярно приходять новини про цю РПГ, і оскільки вона вже на фінальних стадіях, я вирішив поділитися деталями від розробників про те, що нас чекає. В основі звичайного настільного Gloomhaven лежить чудова, цікава і проста, але водночас глибока бойова тактична система. Картки на руках давали нам унікальні дії для кожного класу і водночас були витривалістю, адже протягом сценарію вони потрошку витрачались. У нас завжди був вибір подіяти чимось простим і зберегти картку, чи зробити щось сильніше і витратити її. Дуже швидко для тих, хто не знайомий із настілкою, поясню базову концепцію. На весь сценарій, рівень, місію у гравців була певна кількість карток, які є подвійними, мають верхню та нижню дії. У свій хід треба зіграти дві карти і в одній з них зробити верхню, а в інших нижню дію, на свій вибір. Пересування було частиною таких дій, спеціально прописувалось. Також кожна картка мала ініціативу, таким чином визначався порядок ходів. Зіграні картки можна було повернути на руку шляхом відпочинку, і під час такого відпочинку одна з карток скидалась до кінця сценарію, тобто відправлялась в лост. Деякі особливо сильні картки скидались одразу, тобто відправлялись в лост. Коли закінчувалися картки, персонаж більше не міг брати участь в сценарії до його кінця. Трохи детальніше про бойову систему можна подивитись у моєму огляді на Frosthaven, сіквел Gloomhaven. Я там оглядаю, як грати. Так от, цю бойову систему поклали в основу рольовки. На початку ідея була чи не брати картки з гри і використовувати їх у РПГ. Але від цього швидко відмовились, що, по-перше, книга була самодостатньою і не потребувала покупки Gloomhaven, чи взагалі будь-чого додаткового. А по-друге, щоб система гарно масштабувалась, і не тільки на один бій, а й на небойові енкаунтери і наратив загалом.
Ідея подвійних карток здібності лишилась, як і ідея можливості використання їх у форматі карток, але тепер вони записуються у чарник і діляться на головну і другорядну дію замість верхньої та нижньої. Їх все ще можна використовувати у формі карток, і так буде набагато зручніше. Але ці картки не будуть необхідними для гри, все можна буде записати просто в чарник. Також вони розділили здібності походження, так називається зараз те, що колись було расою, та класу. Адже картки в оригінальному Глумі виходили з того, що персонаж є конкретної раси та конкретного класу. Тепер расові абілки йдуть окремо від класових. І при підготовці колоди витривалості, тобто вашої руки, ми будемо обирати серед класових карток і карток походження. Система ініціативи також зберігається. Кожна картка матиме значення ініціативи, яке визначатиме порядок ходів в раунді, як у настільній версії. Маємо новий елемент – скіли. Вони не матимуть двох варіантів і власної картки. Вони записуватимуться у чарник, і їх можна буде використовувати і як верхню, і як нижню дію. Також, якщо це не сильна складна дія, вони не будуть вимагати скиду карток. Хоча це, звісно, залежить від сили та унікальності скіла. А особливо сильні, можливо, будуть використовуватися один раз на довгий відпочинок. Також, коли картки закінчаться, ми не випадаємо з гри, персонаж все ще зможе діяти, але з певними штрафами. Іншою особливістю є те, що в грі немає кубиків. Атаки та інші штуки, які потребують рандомізації, роблять це завдяки колодам модифікаторів. Тобто, коли ми атакуємо, ми не кидаємо dice, ми маємо базове значення атаки і тягнемо з колоди модифікатор. Зазвичай це від мінус 2 до плюс 2, ну і crit miss та кріт успіх. Прокачка персонажа в тому числі змінювала цю колоду модифікаторів, додаючи хороші та прибираючи погані. Або просто додаючи нові з додатковими бонусами, як то отрута чи кровотеча. Цілком реалістично було зібрати high-level персонажа майже без негативних модифікаторів в колоді. І ця механіка також збережена у рольовці, але є певні нюанси. Картка матиме два модифікатори: один знайомий по настілці, мінус 2 плюс 1 і тому подібне, і інший від 1 до 6, який буде відповідати за небойові дії. Ну а для тих, хто не хоче купляти спеціальну колоду, є можливість використовувати звичайні гральні карти для покеру. В книзі будуть таблиці, як це все конвертувати. Адже розробники наголошують, що хочуть зробити систему грабельною, маючи лише корбук. Ну а для тих, хто готовий заморачуватись і докупати став, є можливість скачати чарники без згадувань звичайних карт. Власне, більшість ігромеханік зав'язана на картках абілок та колоді модифікаторів.
Згадуючи менеджмент ходів монстрів у настільному Gloomhaven, задаєшся питанням, чи не буде майстер перевантажений. На щастя, до кожного монстра не буде йти колода дій. Кожен неігровий персонаж матиме кілька варіантів дій зі своїми ініціативами, і майстер буде вирішувати, що робити. Думаю, це буде схоже на версію у Ґудзиках та комахах. Для любителів батлмап зазначу, що можливість грати на гексових мапах зберіглася, і офіційна конверсія 1 гекс 5 футів. Що по факту майже стандарт у настільно-рольових іграх, тому всім, хто звик до мап у подібному масштабі, буде можливість використовувати весь свій арсенал. Ну і звісно, використати свою величезну коробку Gloomhaven теж є нагода. Прокачка буде відкривати нам нові картки, привіт Daggerheart, чи все ж таки коректніше сказати, що Daggerheart підрізав ідею прокачки методом вибору нових скілів в картках. Адже Gloom говорив про цю механіку набагато раніше виходу у Daggerheart. Але, звісно, Daggerheart та Gloomhaven – це таки зовсім різні системи. І я б не казав, що хтось у когось щось вкрав. Набір рас і класів буде знайомий нам по настілці, як і сетінг. У книзі ми отримуємо опис, власне, міста Gloomhaven, гільдій та організації та різні рівні репутації персонажів у них, також регіони, з яких походять ті чи інші раси і тому подібне. Розробники вже проводили тестові ігри на фестивалях і доповідають, що пояснити систему було дуже просто, 15-20 хвилин, а для ветеранів оригінального Gloomhaven треба було лише почути основні розбіжності з настілкою. Також кажуть, що бойовка розрулювалась доволі швидко, бойовий encounter на 5 раундів зайняв 45 хвилин. Отут треба пробувати самим, бо буває по-різному. Якщо воно реально стає таким швидким із збереженням оригінальної глибини бойовки, то це нереально круто. Загалом кажуть про дуже позитивний фідбек та легкість перемикання між roleplay та механіками. Але це ми вже перевіримо після релізу. Особисто я чекаю на вихід цієї системи. Я дуже кайфував від Глуму настільного, і у нас завжди були напружені баталії, де перемога здобувалась на фінальних ходах через відчай та останні ривки. Це явно буде гра з акцентом на тактику, але бойовка явно не така душна, як в умовних D&D, Pathfinder чи Cyberpunk і тому подібне. Тому дуже цікаво буде подивитися на баланс наративу і кранчу. Точних дат релізу ще нема, і поки стоїть очікуваний таймлайн грудень 2026. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити цікавинки по рольовим іграм та звичайним настілкам. Підписуйся на телеграм-канал у описі, щоб бути в курсі нових відео та різних цікавинок, які я туди пощу. І бувай!